Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, сьогодні перше листопада. І перед тим, як я розпочну останній огляд новин на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюся розпочинати з української теми або речами, які мають відношення до України так чи інакше. Ну і перша новина – це про те, що Росія оштрафувала Гугл. <clears throat> Справа в тому, що після е, повномасштабного вторгнення Гугл заблокував усю російську пропаганду на Ютубі. І хоча там знову ж таки Росія потім пробує закрити Ютуб, чи можливо вже закрила. І е, Росія штрафувала деякий час Гугл через Ютуб. На що Гугл, в принципі, ніяк не реагував. І от саме останній штраф, який вони виписали, це взагалі для мене це нове слово, чи два, чи двадцять децильйонів. Це, коротше, щоб ви розуміли, після двієчки і ще тридцять шість нулів. Ну, це в рублях, я так розумію, то якщо на долари можна поділити це на сто, але це, ну, цифра космічна, можна сказати, одразу. Гугл, в принципі, ніяк це не коментує. І він налаштований, що це просто нічим не закінчиться, тому що, ну, Гугл має всі права всяких терористів блокувати на своїх ресурсах. А з топів так само не сходить тема про Північну Корею. Розказується, що вони, де вони з різних сторін. <clears throat> І, наприклад, нова сторона, яка ще згадується в контексті Північної Кореї як помічників Росії у війні проти України, це те, що американці пробують тиснути на Китай, щоб Китай з своєї сторони натиснув на Північну Корею, щоб забрати всіх військових із поля боя. Також ще одна така стаття, сюжет вийшов відносно Збройних сил України в Курській області. І от там розказується про переваги, які, ну, українські солдати ніколи раніше в цій війні не мали. А саме мається на увазі про те, що це, по суті, не своя земля, вони зараз за кордоном і, ну, по суті, як то кажуть, воювати за кожний кущ не треба. І тому а, обираються позиції дуже вільно. Тобто дуже вигідні, якщо це вигідна позиція, тримається, якщо не вигідна, не тримається. І, в принципі, от, а, поле для маневрів дуже широке для от військових, які зараз знаходяться там на території Курської області.
Ну, а на американському просторі вийшли останні цифри а, по економіці американської, по безробіттю і так далі. Так от, за серпень місяць вийшли дані по інфляції. Інфляція становить на серпень місяць два цілих одна десята відсотка. І я нагадаю, що а, по американським міркам ідеальна інфляція вважається два відсотки. Тобто, бачите, що всього-навсього одна десята, одна десята це перебільшує. Тобто можна сказати, що економіка відновлена. А далі дивіться, що сталося, що а, витрачають, до речі, інфляція в серпні місяці була дві цілих три десятих, тобто стабільненько, понижуюча, понижується, звертає, по, ну, повертається до норми. Але дивіться, що іще допомагає американській економіці, це те, що американці, як вони тратять гроші. Тут порівняно з серпнем місяцем, у вересні американці потратили на піввідсотка більше грошей. Ну і тут, в принципі, зрозуміло, тому що йде сезон свят, люди купують подарунки, всякі такі морожені індики до Тенксгівена і всякі такі речі. Ось. А іще дані про безро-, по безробіттю. Тут без змін, як в серпні, так і в вересні рівень безробіття становить чотири цілих одна десята відсотка. Нових робочих місць додавалося дуже мало. Відносно дванадцять тисяч робочих місць. Ну, щоб ви розуміли, чому, наскільки це мало, то порівняно із е, попереднім місяцем, серпнем, там е, було двісті двадцять три тисячі робочих місць. Ну, але тут вважається, що тут поважна причина – це якраз такі урагани, які розвалили велику територію в США тут. І е, <clears throat> це якраз таки вплинуло на ці цифри, тому що очікувалося, що ця цифра буде набагато більшою, але через е, зруйновані там заводи і всякі багато територій, багато міст, то ця цифра всього-навсього дванадцять тисяч нових робочих місць. Своїх п'ять копійок з цього хочу сказати. Дивіться, для людей думаючих, що це взагалі означає? Це означає те, що це, по суті, для компанії Дональда Трампа це шах і мат. Розумієте? Тому що взагалі немає ніяких підстав розказувати, що в Америці зараз погано. Тому що, дивіться, взагалі, я вам хочу сказати, от двадцять п'ятий рік я живу в Америці, і це традиційно просто після економіки, яка йшла на мазі Білл Клінтон, прийшов Джордж Дабл ю Буш молодший, ухандохав так, що весь світ відчув, що таке розвалена економіка. Прийшов Обама у дві тисячі восьмому році, все відладнав, Поставив, як то кажуть, знов все на мазі, прийшов Трамп, ухандохав, розвалив економіку, передав Байдену. Байден прийшов, і адміністрація Байдена, демократи знов все повернули до норми. І дивіться ще один який момент. За чотири роки президентства Дональда Трампа зовнішній борг чи борг США зріс на вісім трильйонів доларів. Байден, який прийшов на розвалену економіку, відновив усе. Борг США зріс на чотири трильйони доларів за точнісінько той самий період. Якщо знову ж таки взяти, порівняти інфляцію, то це навіть менше, ніж вдвічі. І просто розумієте, для людей думаючих тут все зрозуміло. І взагалі є одна залишилася проблема, не вирішена демократами, це проблема кордону. І то вона існує тільки тому, що Трамп цей закон потопив. Трамп сказав: потопіть цей закон. Закон уже готовий, його за нього просто треба проголосувати. Цей закон розробляли спільно демократи, республіканці і митники. І взагалі, знаєте, оця ініціатива від Трампа депортувати, там за останніми цифрами він вираховує двадцять один мільйон жителів США, які він вважає нелегалами, депортувати, то розумні люди розуміють, що Америка без іммігрантів просто загине. І якраз потрібен такий закон, щоб більше і швидше сортувати оцих нових іммігрантів, щоб вони могли йти на роботу, заробляти гроші, поповнювати той самий пенсійний фонд, поповнювати державний бюджет і так далі. Але знову ж таки, як то кажуть, все на мазі, саме час для тупих американців обрати президента, який принесе трошки екстриму, знову розвалить економіку США. Дві новини із Техаса. <clears throat> І дивіться, там а, сьогоднішнього дня вступає в силу розпорядження губернатора штату Техас про те, що а, штатовські лікарні, чи в принципі всі лікарні в штаті Техас зобов'язані тепер а, давати таке опитування, списочок опитування кожного пацієнта, і вони там їх запитують, чи вони громадяни, три пункти є. Ти громадянин, ти легально в США, чи ти нелегально в США. І говориться про те, що це опитування добровільне, ти можеш не відповідати на ці запитання, і, в принципі, лікарня має сповістити, що це добровільне опитування. Ви можете прийняти в ньому участь, а можете не приймати в ньому участь. Але, згідно цього розпорядження, госпіталі тепер зобов'язані вести такий, ну, підрахунок. Якщо хтось осмілиться і, і скаже, так, я нелегально тут в Америці, то вони мають у цих пацієнтів вести окремим таким стовпчиком, і ага, на цих ми потратили стільки-то десятків тисяч доларів, там і так далі, і так далі. І, в принципі, планується потім якось оці а, витрати, ну, пред'являти федеральній владі чи щось таке, знову ж таки, які там наступні кроки, незрозуміло. На даному етапі це все на рівні опитування.
І ще одна новина із Техаса, і от реально жахлива новина. І дивіться про що. Подія взагалі трапилася аж в двадцять першому році. І вересень місяць двадцять першого року там в лікарню звернулася жінка, двадцять вісім років, на сімнадцятому тижні вагітності, в якої розпочався відторження плоду. Тобто мав, мав трапитися викидень. Але не все, як то кажуть, відбувалося гладко і не відбувалося нормально. І ця, цей плід в утробі цієї жінки, почалося, сам процес розпочався, він йшов дуже повільно. <clears throat> Тобто те, що ця дитина не виживе, це вже на той момент було сто відсотків зрозуміло. Але лікарі сказали, ми не можемо вам нічого зробити згідно техаському законодавству, де заборонені будь-які аборти, тому що це буде вважатися абортом. І лікарі сказали, треба почекати, поки припиниться серцебиття, тільки тоді ми можемо втрутитися. І цей процес тривав сорок годин, майже дві доби. Ну, як ви розумієте, це все не закінчилося безслідно, інакше ця новина не попала в топи, в топи. Розпочалося зараження, через три дні ця жінка померла. І дивіться, яка історія. Чому це зараз вийшло в топи? В принципі, трошечки підозріло, чи це якраз не під вибори відкопали цю історію з двадцять першого року. А з другої сторони, ця, ця новина, чи це не зовсім вже новина, тому що аж з двадцять першого року, а, одночасно з'явилася в деяких засобах масової інформації. Тому, в принципі, можливо, вона була невідома для загального кола. І, ну, хто його знає, не зрозуміло, але історія жахлива. Жахлива тим, що, дивіться, двадцять перше століття, а таке враження, що ми живемо в якомусь середньовіччі. Лікар розуміє, що ця дитина сто відсотків не виживе, знає всі, чим це все закінчиться, але вони не мають права робити, тому що якийсь політик просто прийняв, підписав якийсь закон, тому що він щось там вважає і так далі. З якимось причин. Ну, реально дичина. І я знову ж таки розказую свою позицію, я проти абортів і так далі, але це жінка, яка мала сім'ю, до речі, є маленькі діти до-, маленькі діти вдома, але вона втратила своє життя просто за якийсь верх тупізму, я не знаю. двадцять перше століття, я нагадаю. А, новина із Орландо, Флорида. Давненько в Америці не було таких масових стрілянин. І вчора Хеллоуін, там от в центрі міста, я так розумію, було декілька вечірок, люди святкували це свято. Я так само, в принципі, не святкую це свято, але слухайте, вбивати людей за те, що вони розуміють деякі речі не так, як ти, це так само дичина. І там трапилося, що сімнадцятирічний хлопець Попав на одну таку вечірку, постріляв там, всі почали тікати, він разом з натовпом приховався, разом з натовпом втік, пішов на другу вечірку, там розпочав стріляти, і на другій вечірці там патрулювання проводили сто поліцейських, тобто вони не приїхали туди, а оскільки це вечірка, вони там, як охорона, я не знаю, там знаходились, патрулювали територію. І вони, в принципі, зловили його і розказують про те, що він не сильно й ховався, так кажуть. Але внаслідок цієї стрілянини загинуло двоє людей, шість людей поранено. Наразі, в принципі, знову ж таки, не зрозуміло конкретно, чим керувався цей молодий чоловік, чи він настільки ненавидить Хеллоуін, і, знову ж таки, можливо, такі ж християнські цінності, що він іде вбивати людей, знову ж таки, на даному етапі не зрозуміло. Але є така штука в Америці, як християнський націоналізм поширюється, знову ж таки, саме через от шанувальників Трампа ця штука йде. Знову ж таки, на даний момент не зрозуміло, чим він керувався. Ну, але, слухайте, із тих шістьох людей, які поранені, двоє з них в критичному стані зараз знаходяться в госпіталі. Говориться, що стан стабільний, але то таке. <clears throat> З'явилися дані про американські урагани за цей сезон ураганів. Хоча, що дивіться, сезон не закінчився, ще цілий місяць. Сезон ураганів закінчується в кінці листопада. Але навіть уже на даний момент цей сезон вийшов в один із найдорожчих для Америки. Самий найдорожчий взагалі за останні, там, якщо дивитися, там, років там, сорок чи щось таке, був дві тисячі п'ятий рік, тоді з ураганом Катріна, який пройшовся по Луїзіані, тоді нараховується, що були е, з урахуванням е, інфляції, вважається, що втрати тоді були в районі двохсот мільярдів доларів для США. Так от, зараз уже на даний момент нарахували, що урагани двадцять четвертого року коштуватимуть для Америки сто двадцять сім — сто двадцять дев'ять мільярдів доларів плюс-мінус. Ось, а взагалі це вважається дуже велика цифра, тому що взагалі от середня така статистична була підведена, що кожен ураган для Америки, коли він проходить, це приблизно коштує двадцять три мільярди доларів, один ураган. Як ви розумієте, що на даний момент пройшло всього-навсього скільки там два-три урагана, а це є розруха, принесена цими декількома ураганами, перевищує набагато більше, ніж середньостатистичні цифри. А новина із а, авіаперельотів в Америці. Дивіться, що трапилося. United Airlines, авіалінії United, був авіарейс із Каліфорнії у Вірджинію.
І <laughs> трапилася реально дика історія. Чоловік встав з свого місця, сходив в туалет, повертався з туалета, проходив пів, повз одного другого чоловіка, який спав. Тобто він нічого не говорив, він собі спав. Цей, який проходив, почав його просто бити. Бити так, що кров полетіла там на інших людей, розбив ніс, там, розбив лице йому, кров там просто летіла, описується, що аж хлистала. Людину, яку він бив, навіть не пробувала захищатися, взагалі не зрозуміло, що там трапилося. Тобто там втрутилися інші пасажири, стюарди там, чи хто там, персонал цього літака, втрутилися, скрутили цього чоловіка. І, я так розумію, з Каліфорнії в Вірджинію там літак летить десь приблизно, я думаю, біля шести годин плюс-мінус, може трошечки менше, може п'ять. Але це трапилося, до речі, дві години тільки вони з Каліфорнії вилетіли, через дві години ось цей інцидент трапився. Але літак не зробив аварійну посадку, тобто я так розумію, що життю нічого не загрожувало того чоловіка, його там перемазали, перемотали, перемазали там і довели якогось стабільного стану. Цього скрутили і посадили там десь спереду, за ним дивилися весь цей час, поки вони долетять туди. Поки коли приземлилися в Вірджинії, цього арештували, того, відповідно, там в госпіталь відвезли. Але на даний момент не зрозуміло чому. Чи це якийсь старий знайомий, чи взагалі що відбувалося, взагалі не зрозуміла історія. От. Ну але новина попала в топи, тому що, як ви розумієте, ну це реально неординарна подія. Ось, останні два дні я вам розказував про Пепсі-Колу в Америці, про Макдональдсу, про їхні фінансові справи. Тепер в новини сьогодні попала Wendy's ресторан. Я час від часу якось згадував, що там, коли я в дорозі здорово їздив, то час від часу там беру їхні бургери. Доволі таке е, смачну їжу роблять. Вони так само розказують, що у них свіже м'ясо там на бургер береться, не морожене, переморожене там. Ну, знову ж таки, це така справа. Але в новини вони попали не через бургери, а через те, що вони об'явили, що вони в наступні декілька місяців по Америці закриють сто сорок ресторанів. І на перший погляд може здатися, що справи йдуть кепсько, раз ну, сто сорок ресторанів закривається, це, в принципі, а, ну, велика цифра, щоб ви розуміли. Але тут чисто жорстокий капіталізм діє, от і все. Тобто Wendy's постійно будує до двохсот нових локацій, відкриває в інших місцях. І тут просто зводиться до того, що йде чистка бізнесу. Є місця, які там мало відвідувачів, відповідно, місце неприбуткове. І тримати далі таке місце, ну, немає сенсу. Вони, які, я так розумію, деякий час тримають той ресторанчик, Якщо він там окупляється, приносить прибуток, він працює далі. Якщо прибутку немає, іде в мінус, ну скільки можна терпіти? Ну от розказується про те, що в принципі паніки ніякої нема, тобто сто сорок закривається, а відкривається нових локацій ще більше, ніж це. Ну і в Америці це доволі такий популярний ресторан, їх в Америці зараз є шість тисяч плюс-мінус таких ресторанчиків по всій країні. Ну і заодно дивіться підтвердження того, що справи Wendy's ідуть доволі добре, говорить про те, що от вони опублікували свій дохід за третій квартал, і він становить нуль цілих два десятих відсотка. Ну, як бачите, не крепко багато. Я нагадаю, в Макдональдса було нуль цілих три десятих, тут нуль цілих два відсотка. Ну, приблизно однаковий дохід. Ну, Макдональдс набагато популярніше, як ви розумієте, ресторан, ніж Wendy's. Але, як ви бачите, справи йдуть приблизно плюс-мінус однаково. <clears throat> Ну і остання новина на сьогоднішній день – це новина про те, що в Америці закінчується літній час. В Україні це трапилося минулих вихідних, і годинники треба було переводити. Америка в цьому плані це діло робить трошечки пізніше. Я сподіваюся, що колись я доживу, що все-таки перестану займатися цими речами, переводити годинник туди-сюди, тому що ну, от є плюси і мінуси цієї справи, коли ви там для бізнесу хтось там економить гроші, розказується, але взагалі вже давним-давно доведено, що для здоров'я людини це не здорово. І просто коли брати всі плюси і всі мінуси, то, знаєте, мінуси вони трошечки, на мою думку, перебільшують. В Америці було декілька спроб відмінити цей літній е- час, але поки що все не прийшло ні до яких результатів. Так що, якщо ви користуєтесь мобільними телефонами, то вам, в принципі, ні за що не треба переживати, там все автоматично переведеться. Але якщо у вас є годинник, який висить на стіні там, чи на, на, на мікрохвильовій печі, той годинник треба буде перевести в неділю на годину вперед. Ну, взагалі це відбувається в, дво, в, два години, в дві години, о другій годині ночі, коли всі люди сплять, тоді автоматично переводиться оцей годинник. Ось такі новини на сьогоднішній день. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. А я вам завжди вдячний за ваші коментарі, підписки і вподобайки на моєму каналі. Завтра субота. Зазвичай я стараюся проводити стрім. Як буде завтра, наразі я не знаю, тому що е, ситуація для мене не крепко змінилася, і в мене от відео, яке я записую, огляд новин двадцять хвилин, мене займає десь приблизно шість спроб. Так що я не знаю, як я буду і завтра стрім, якщо буде. Я подивлюся, як я буду почуватися. Якщо вийде по здоров'ю, стрім буде. Якщо ні, вибачайте, тоді ви від мене трошечки відпочинете, і ми вже зустрінемося в понеділок. На цьому все. Вам нехай щастить. Якщо ви в Україні, я бажаю вам мирних, тихих вихідних, наскільки це можливо. На цьому все. Все буде Україна.